У добу раннього середньовіччя однією з головних вимог для заснування міста була його здатність до оборони, можливість ефективно захищатися від ворожих нападів. Київ не став винятком. Вигідне розташування на пагорбах правого берега Дніпра робило його майже неприступним. Натомість лівий берег Дніпра не мав таких переваг. З військової точки зору він був відкритим і незручним для оборони, а часті весняні розливи Дніпра перетворювали великі простори Задніпров'я на суцільні водні площі. Існували також і Дніпровські острови, з якими пов'язано чимало літописних подій. Зокрема, на Трухановому острові біля Долобського озера у 1103 році князь Володимир Мономах провів відомий Долобський з'їзд князів, де вдалося об'єднати сили для походу проти половців. Той самий острів і озеро згадуються й у пізніших подіях. У 1158 році тут кияни розгромили військо князя Юрія Долгорукого, а в 1180 році дружину Ігоря Святославовича. Історики вважають, що в часи Київської Русі на лівому березі Дніпра існувало лише одне постійне поселення – містечко Городець або Городок Пісочний, сучасна Вигорівщина Троєщина. Воно знаходилося на березі однієї зі стариць Десни – річки Радосині або Радунці, яка впадала в Дніпро. Городок Пісочний мав велике стратегічне значення. Він охороняв лівобережні підступи до Києва та контролював річкові шляхи вздовж головного русла Дніпра. Не випадково літописи згадують його саме у зв'язку з воєнними подіями. Також він був місцем зустрічі та переговорів князів. З його валів 1239 року Менгу-хан, один із воєвод Батия, споглядав на величний Київ. Після перемоги над монголо-татарами у битві на Синіх водах у 1362 році Великий князь Литовський Ольгерд приєднав Київщину та Поділля до складу Великого князівства Литовського. За часів князівства на лівому березі Дніпра існувало поселення Милославичі, розташоване на тому місці, де колись стояв давній городок Пісочний. У 15 столітті київський князь Семен Олелькович звів тут замок, який мав стратегічне значення для оборони київських земель. Починаючи з 15 століття, повноправними господарями на лівому березі Дніпра поступово стають київські монастирі – Софійський, Печерський, Микільсько-Пустинний, Видубицький і Михайлівський Золотоверхий монастирі отримують у власність значні земельні володіння на цій території. Монастирі активно засновують нові поселення – слободи, села, замкові містечка. Наприклад, Київський пустинно-Микільський монастир володів землями, де нині розташовані житлові масиви Лівобережний та Русанівка. Сам монастир спочатку знаходився на Аскольдовій могилі, а наприкінці 17 століття був перенесений до району сучасної вулиці Івана Мазепи, а на Аскольдовій могилі залишилося монастирське кладовище, яке існує і нині.
На жаль, у 1930-х роках святиню було зруйновано більшовиками. Перші господарства монастиря на лівобережжі були невеликими, і вже у 1506 році Пустинно-Микільський монастир придбав у віленського міщанина Митька Григоровича сусідню земельну ділянку, на якій виникла Микільська слобідка, названа на честь монастиря. Слободою або слобідкою називалось поселення, мешканців якого власник, держава, церква або магнати, звільняв на певний час, зазвичай на 15-25 років, від виконання повинностей. Такі пільги надавали, щоб привабити селян з інших місцевостей і заселити нові землі. Інша святиня – церква Воскресіння Христового на Подолі, що знаходилась на розі сучасних вулиць Спаської та провулку Хорива, заснувала поблизу озера Радунка, нині Райдужного, Воскресенську слобідку. На початку XVI століття ці землі храму подарував шляхтич і козацький отаман Остафій Дашкевич. На його честь сьогодні названа одна з вулиць на Воскресенці. Одне з найдавніших письмових згадувань про Дарницю датується 1509 роком. Тоді ця місцевість належала Києво-Печерському та Микільському монастирям, які мали тут свої господарські землі. У XVI столітті територія майбутньої Троєщини належала Троїцькому Больницькому монастирю Києво-Печерської лаври. У документах того часу вона згадується як ґрунт Троїцький або Чурилівщина. Безпосередня назва Троєщина вперше з'являється у джерелах 1670 року. Тоді вона фігурує як село Троєщина. У 1569 році після Люблінської унії Велике князівство Литовське об'єдналося з Королівством Польським, утворивши спільну державу – Річ Посполиту. Київське воєводство швидко опинилося під польською адміністрацією. Тим часом монастирська експансія на лівому березі тривала. За стараннями ігумена Києво-Печерської лаври обитель утримала у власність землі вздовж південного берега озера Тельбін. Саме там згодом виникло монастирське село Кухмістерська слобідка, ще один осередок життя на київському лівобережжі. На початку 17 століття виникає поселення Вигурівщина, назване на честь київського урядовця Станіслава Вигури, управителя королівського замку в Києві. Після нападу Фридріха Тишкевича з Лагойська на Милославичі село було повністю знищене. Вигора звернувся зі скаргою до коронного трибуналу в Любліні, домігся справедливості і відбудував поселення, заснувавши тут власний фільварок. Приблизно в той самий період на лівому березі Дніпра мешкали заможні селяни Мойсей та Леон або Леонтій Позняки. Їм належало поселення Паньківщина, ймовірно, колишнє володіння роду Паньковичів або Панькевичів. З часом його почали називати Позняківщиною. У 1631 році Мойсей Позняк продав ці землі митрополиту Петру Могилі, який невдовзі передав їх у власність братському монастирю на Подолі.
Сусіднє село Осокорки згадується ще у 1070 році, коли київський князь Всеволод Ярославич подарував його разом із перевозом через Дніпро Видубицькому монастирю. Назва походить від осокорів, чорних тополь, які густо росли біля місцевих озер. У 1530-х роках ігумен Видубицького монастиря звернувся до польського короля Сигізмунда II з проханням підтвердити право володіння цими землями. У 1538 році монарх видав відповідну грамоту, проте впродовж наступних століть між Видубицьким монастирем і Києво-Печерською лаврою тривала запекла боротьба за Осокорки. Землі неодноразово переходили від одного монастиря до іншого, а спроби їх чітко розмежувати часто завершувалися безрезультатно. У грудні 1648 року, після низки блискучих перемог над військами Речі Посполитої, гетьман Богдан Хмельницький урочисто вступив до Києва та проголосив створення нової козацької держави – Гетьманщини. Територія Київського лівобережжя увійшла до складу Гоголівської сотні з центром у містечку Гоголів, нині село у Броварському районі Київської області. Після визвольної війни 1648-54 років мешканці Києва та навколишніх сіл відмовлялися визнавати феодальні права старих і нових панів, вважаючи себе вільними козаками. Так жителі Вигурівщини, козаки та міщани, поділили між собою панські землі і почали користуватися ними без обмежень. У травні 1654 року Богдан Хмельницький видав два універсали. Один про передачу Вигурівщини у володіння Михайлівському Золотоверхому монастирю, другий про підданство мешканців села Ігумену. Ці землі також були предметом суперечок між Троїцьким монастирем та жителями Вигурівщини. Щоб покласти край конфліктам, у 1657 році за наказом Хмельницького київський полковник Дворецький провів обміри і встановив межі Вигурівщини, хоча їх пізніше ще не раз переглядали. На початку XVIII століття під час спорудження Старої Печерської фортеці у 1706 році виникла Кухмістерська слобідка. Назва походить від німецького «кухенмейстер», тобто кухар. Це село належало Києво-Печерській лаврі, і саме тут розміщувалися лаврські кухні, які забезпечували харчами українські та московські війська, задіяні у будівництві фортеці. Нині ця місцевість відома як Березняки. У період Гетьманщини активно розвивалися Воскресенська, Микільська та Кухмістерська слобідки, які поступово перетворилися на торговельно-ремісничі осередки. Вони були розташовані біля головних перевозів через Дніпро – Хрещатицького, Спаського та Наводницького, а також уздовж важливих шляхів – Київського, Бориспільського, Козацького і Черкаського. Ще з часів Хмельниччини велике значення для киян мав Броварський шлях, що вів до Батурина, резиденцію українських гетьманів, із 1687 року.
У другій половині XVIII століття Російська імперія стрімко завершувала процес підкорення українських земель. 1764 року цариця Катерина II скасувала посаду гетьмана, а 1775-го російське військо зруйнувало Запорізьку Січ. Уже 1781 року Сенат ліквідував полковий адміністративно-територіальний устрій в Україні. У січні 1782 року нечисленні поселення Київського лівобережжя були включені до складу Київського повіту Київського намісництва. 10 квітня 1786 року Катерина II підписала указ, яким церковне майно передавалося у власність держави. Монастирі втратили право володіти землею та селянами, а також приймати у спадок будь-які маєтки. 1795 року Росія, Прусія та Австрія здійснили третій поділ Речі Посполитої, після чого ця держава остаточно зникла з мапи Європи. Уже наступного року указом імператора Павла І лівобережні повіти Київського намісництва передали до складу новоствореної Малоросійської губернії з центром у Чернігові. Київська губернія своєю чергою посунулася на захід, включивши землі, що століттями належали Польщі. Попри адміністративні зміни, Київ і надалі залишався центром тяжіння для всього лівобережжя, впливаючи на його господарський та культурний розвиток. У 1802 році російська влада поділила Малоросійську губернію на Чернігівську та Полтавську. Наступного року в складі Чернігівської губернії створили три нові повіти, серед яких Остерський. До нього ввійшли і населені пункти Київського лівобережжя. Такий поділ зберігався майже без змін до 1920-х років. Остерський повіт став найбільшим у губернії. Його витягнута територія створювала мешканцям чимало незручностей. Відстань до центру була надто великою, тож подорож у повітове місто займало кілька днів. У першій половині 19 століття господарська діяльність на лівобережжі значно активізувалася, особливо у сфері лісового господарства, що стало поштовхом для появи великих підприємств. Інфраструктура регіону також поступово поліпшувалася. 1847 року відкрили дорогу з твердим покриттям довжиною 13 верст, що з'єднала переправу через Дніпро біля Микільської слобідки з Броварами. Вона стала частиною першого в Російській імперії брукованого шосе Київ-Чернігів-Санкт-Петербург. Та найвизначнішим проектом того часу стало спорудження першого капітального мосту через Дніпро. Його будівництво тривало 6 років, з 1848 по 53 рік, під керівництвом англійського інженера Чарльза Віньйоля. Миколаївський ланцюговий міст відкрили у 1853 році, назвавши на честь імператора Миколи І. Відкриття мосту сприяло швидкому розвитку Київського лівобережжя. Під час будівництва тут постали склади, майстерні та житлові будинки для робітників. З часом вони утворили нове поселення, відоме як Берегова або Мостова Слобідка, Пізніше вона буде відома як Передмостова Слобідка, а нині це частина гідропарку. У 1857-59 роках російська влада провела черговий перепис населення, так звану подушну ревізію. До переписних списків увійшли Воскресенська, Микільська та Кухмістерська слобідки, а також козацькі хутори Дарниця і Биківня. У Воскресенській мешкало 407 осіб, у Микільській – 359 осіб, у Кухмістерській – 189 осіб. На хуторі Дарниця, що лежав поблизу одноіменного озера і поштового шосе з Броварів, постійних мешканців тоді не було. У Биківні проживало 9 людей, 5 жінок і 4 чоловіків. Основними заняттями місцевих жителів були сільське господарство та дрібне ремісництво. Значну частину прибутків селяни отримували від використання заливних луків. Із десятини сіножаті за сезон збирали до 150 пудів сіна, яке постачали для армії та продавали на київських ринках. Розвивався і Труханів острів. У 1856 році київський купець Вальнер орендував тут 8 десятин землі, де збудував паровий млин, лісопильну та цегельню. Підприємства, однак, виявилися малоприбутковими і у 1865 році були закриті. У 1870 році пінський міщанин Адам Гінтовт узяв в оренду 4 десятини землі на острові і заснував парк розваг «Ермітаж», кілька ресторанів і шинок, які швидко стали улюбленим місцем відпочинку киян. Сполучення острова з правим берегом забезпечували два невеликі пароплави. У 1880-х роках зафіксовано численні факти самовільного захоплення земельних ділянок на Трухановому острові. На кінець століття тут уже налічувалось 16 будинків, 9 хат, 32 землянки і 297 мешканців. У 1887 році на острові розмістився Київський яхт-клуб. У грудні 1866 року акціонерне товариство Курсько-Київської залізниці уклало угоду з урядом про будівництво одноколійної залізниці завдовжки 438 верст. Уже 25 липня 1867 року почалося зведення Київського залізничного вокзалу, який мав обслуговувати пасажирів Курсько-Київської та Києво-Балтської залізниць. У березні 1868 року поблизу Кухмістерської слобідки збудували річкову пристань, куди пароплави доставляли механізми та матеріали для спорудження залізничного мосту і дамби через озеро Тельбін. Залізничний міст у Києві, зведений за проектом військового інженера-капітана Аманда Струве, було урочисто відкрито 13 лютого 1870 року. Він поєднав лівий і правий береги Дніпра та забезпечив рух по чотириверстній ділянці колії до станції Київ-2, нині Київ-Деміївський.
У січні 1868 року на Київському лівобережжі розпочалося спорудження артилерійського полігону для підготовки військ Київського військового округу. Полігон розташовувався вздовж Броварського шосе на відстані 2 верст від Микільської слобідки і займав площу близько 30 квадратних верст. У 1877 році внаслідок діяльності людини та весняних повеней прорвало Чорторийську греблю. Потужна стихія зруйнувала село Троєщину, а його мешканці були змушені переселитися далі від берега, приблизно на 2 версти. Наступні повені остаточно перетворили Русанівську затоку на протоку, внаслідок чого на Дніпрі утворився новий острів, нинішній Венеційський, де сьогодні розташований гідропарк. З розвитком транспортної інфраструктури, яка поєднувала обидва береги Дніпра, активно зростала чисельність мешканців Київського лівобережжя. Найбільш інтенсивно забудовувалися Передмостова та Микільська слобідки. Станом на 1888 рік вони фактично злилися в один населений пункт і перетворилися на локальний адміністративний центр лівобережжя. За розпорядженням чернігівського генерал-губернатора тут було створено поліцейську дільницю та запроваджено особливий порядок врядування. Передмостову слобідку поділили на північну та південну частини, кожна з яких мала власного поліцейського урядника і судового слідчого. У південній частині мешкали робітники заводу «Арсенал», ремісники, заробітчани з інших регіонів імперії, дрібні торгівці, євреї, яким заборонялося жити у великих містах, а також відставні солдати Печерської фортеці. Натомість північна частина Передмостової слобідки стала улюбленим місцем відпочинку киян. У 1890 році італієць Балтазар Соці заснував тут парк Венеція та кілька невеликих ресторанів, що стали осередками літнього дозвілля. Справжній промисловий ривок лівобережжя розпочався всередині 80-х років 19 століття. Головним промисловим осередком стала Кухмістерська слобідка. Її перевагою було те, що територія адміністративно належала до Чернігівської губернії, де діяли нижчі податки. Саме тут виникли лісопильні заводи Миколи Ольшевського та Полікарпа Шлезенкевича. Подібне підприємство збудував у 1894 році в Осокорках київський купець Семен Могилевцев. Дарниця, яка ще недавно була малозаселеним хутором, почала активно розвиватися після спорудження залізниці. 1895 року розпочалося будівництво лінії широкої колії магістрального типу з Полтави до Києва. Ідею цього проекту військові розробили ще у 1888 року для покращення управління військами Київського округу. Залізнична колія з Полтави перетиналася з Курсько-Київською залізницею між мостом через Дніпро та станцією Бровари. Це місце виявилося ідеальним для створення великого залізничного вузла. Інфраструктура вузла включала ремонтні майстерні, транспортну розв'язку, пасажирську і вантажні станції, склади, пакгаузи, водогін, енергетичні об'єкти та службові будівлі.
Приватні підприємці швидко оцінили перспективність цього району і ініціювали будівництво дачного селища Дарниця. 43 власники отримали в оренду 80 земельних ділянок площею по 800 квадратних сажнів кожна. Уже влітку 1896 року поруч із залізничними об'єктами почалося спорудження перших житлових будинків. Лише за рік на лівому березі Дніпра виросло нове поселення – Нова Дарниця. Спочатку тут з'явилися 40 одноповерхових будинків, а до 1898 року їх налічувалося вже понад 60. Поруч у урочищі Дарниця звели бараки для залізничних робітників і кілька службових будинків для керівництва станції.